З Новим роком вітаю вас, дітки та шановні дорослі! Пролетіли зимові канікули, і ми з вами знову зустрілися в святковій художній майстерні. Здогадались, яке в нас буде заняття? Так, малювання. Ми сьогодні будемо малювати птаха. Послухайте загадку і спробуйте відгадати. Тільки слухайте уважно. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Як ви гадаєте, про якого птаха ця загадка? Не здогадались ще? Ось послухайте ще одну. Лісом в темряві літає, ху-гу, ху-гу, промовляє. Велетенська голова, здогадались? Це так, сова! Молодці, дітки, це сова. Ми не просто загадки слухали і відгадували, а ще ми з них дізнавались, що сови ведуть нічний спосіб життя, харчуються гризунами, гарно бачать вночі, мають великі круглі очі та велику голову. У мене іграшкові сови. Але і у іграшки видно, що у сови велика голова, великі очі та міцний дзьоб. Більшість сов – нічні птахи. Вдень вони воліють спати. Втім, деякі сови полюють і на світанку або на заході. Політ сови абсолютно безшумний завдяки її особливому м'якому пір'ячку. Це корисна властивість допомагає совам в їх нічному полюванні. Птах наближається до здобичі непоміченим. Дітки, є сніжна сова. Це один з небагатьох видів сов, які полюють вдень, а не вночі. І живе вона на півночі. Полює полярна сова, здебільшого сидячи на землі, на снігу, переважно на підвищенні десь, і кидаючись на близьку здобич. Білі або полярні сови занесені до Червоної книги. Подивіться, який білий колір має сова.
І от ми сьогодні з вами намалюємо сніжну сову нетрадиційним способом за допомогою розрізаної втулки. Наша святкова художня майстерня чекає на вас. Ходімо!
Дітки, подивіться, які чудові картинки з совами я вам підібрала. Ось політ сови. Подивіться, які великі крила. А ось і чудові очі, як сова повертає голову. Ну що ж, будемо малювати. Для роботи нам потрібно мати аркуш паперу синього кольору, розрізана втулка, ватна паличка, пензлик, патичка, фарба білого кольору в тарілочці і ще фарби чорна, жовта і коричнева, серветка. Ну що ж, спочатку візьмемо пензлик і намалюємо гілочку коричневого кольору. На ній буде сидіти наша сова. Ведіть вільно пензликом. Гілочки бувають різні, і товсті, і тонкі. Ось так.
Коли малюєте гілочку, ведіть пензлик в одну сторону, і у вас все вийде. Тепер нам потрібно взяти втулочку, беремо втулку і опускаємо в тарілочку з білою фарбою. Так, набираємо фарбу і переносимо на аркуш паперу. Так, провертаємо втулочку декілька разів. І тепер дивимось, треба ще трішечки. Так, допрацьовуємо втулочкою. Можна краєчками втулки, можна фарб, фарбу нанести пензликом. Я це роблю втулкою. Одним краєчком, другий припіднімаю трішечки. Ось так виходить. Ну що ж, намалюємо дзьобик. Беремо коричневу фарбу на пензлик і пензлик прикладаємо посередині нашої кульки. Можна ще раз, якщо мало фарби. Так, тепер очі намалюємо за допомогою патички і жовтої фарби. Пам'ятаєте правило? Приклали, прибрали. Ще разочок. Приклали, прибрали, приклали, прибрали. Домалюємо очі за допомогою ватної палички і чорної фарби.
Ось як у нас виходить. Ну що, як вам наше совенятко? Як ви гадаєте, ми нічого не забули? Давайте домалюємо вушка. Беремо пензлик і домалюємо собі вушка білою фарбою. Ось так приклали, прибрали. І друге вушко. А ще ми з вами давайте додамо снігу. Дивіться, які білі сніжинки будуть летіти, бо це ж зима. Ось так. І сова у нас яка сніжна. Сніжна сова. Дивіться, дітки, які у нас сніжинки летять білі. І сідають на сову, на гілочку нашу. У нас вийшов дуже чудовий малюнок.
Ну що ж, дітки, от ми і намалювали з вами сніжну сову. А ви, дітки, грайте, малюйте, можете вивчити загадку. І я буду чекати фото ваших малюнків. До побачення, до нових зустрічей!